Отже, всім доброго ранку. Зараз е, вже сьома ранку. Я е, весь цей час прослуховував, е, двічі навіть прослухав брифінг е, Зеленського після м, зустрічі з е, Трампом. Бо мені е, цікаво проаналізувати з перших вуст заяви, а не те, що е, нам вам подадуть е, сьогодні е, з дозволу Банкової е, в єдиному марафоні. І як правильно е, треба, нас будуть вчити, як правильно треба трактувати е, результати зустрічі. Тому я е, до цього відео зараз докладую повністю е, двадцять чотири, там, здається, хвилини брифінг Зеленського, без вирізок, без нарізок. А е, перед цим хочу сказати свою думку, що почув для себе я. Е, самі головні тезиси. Перше. Е, значить, е, Росія запропонувала двосторонню зустріч, е, а потім трьохсторонню. Тобто спочатку Росія і Україна зустрічаються, е, потім уже за участі США. Е, За, зі слів Зеленського, значить, е, він не знає теми зустрічі, він не знає е, жодних умов зустрічі, як він сам сказав. Е, Мене дуже збунтувала заява його, що вирішувати долю е, і земель, і е, ситуації з війною будемо виключно тільки я і Путін. Е, Тому я би запропонував би, допустим, суспільству, а щоб воно вимагало відкриті тільки переговори, тому що е, нам знову будуть не показувати е, с- головний список вимог, е, нам знову не покажуть е, головну е, м- мирову угоду, і ми не знатимемо з вами, е, на які дійсно умови від нашого імені погодився Зеленський при зустрічі з Путіним. Е, Щодо європейських країн, е, тезис прозвучав так, що типа всі ж країни нас підтримують. Це все, звісно, хорошо, но е, є така коаліція, вони її назвали е, коаліція, е, коаліція умов, здається. Е, Це питання стоїть тим, що кожна країна, яка входить в цю коаліцію, е, вона е, чому зацікавлена е, в цій всій ситуації? М, Тому що у кожного з них є свої інтереси в переговорах з Росією. Тобто е, це в когось е, питання е, сполучення е, географічного, е, в когось питання е, бізнес, е, з ведення бізнесу на території Росії. Тобто кожна країна Бере участь, тому що, як він сам же сказав, Путін, ой, Зеленський, послухайте, е, в кожній країні є свої е, умови також ще е, для того, щоб, е, я навіть не знаю, щоб визнати Путіна опять нормальним, или для того, щоб вони теж мали право підпису угоди мирової. Е, Сама головна заява: армія не буде розпускатися. Тобто, я так розумію, до смерті, до безконечності будуть хлопці сидіти там. Е, денег на армію немає. Е, да, конечно, есть на зарплати прокурорам, суддям мільйони гривень, е, мільйонні зарплати директору Укрпошти. Це, конечно, є. Тут, конечно, проблем немає з бюджетом. Слава тобі, Господи, тьфу-тьфу-тьфу, хоч би посту- постукай так, щоб, блядь, там е, в ушах, блядь, у них зазвеніло. Е, Воєнним нема. От воєнним всім є. Всім є. Е, Міністрам є, е, депутатам есть содержать этих тварей, хряків. А от, от воєнним, е, конечно, немає. Поэтому, опять же таки, е, вони дев'яносто мільярдів доларів е, вимагають від С Ш А, Зеленський від імені України, але ніхто ж не уточнює, що це за допомога, е, що нам е, за ці гроші прийдеться ще віддати. Тому що якби вже землю всю перериють скоро, е, наверное, будемо воздухом розчитуватися, не знаю, лісами, полями, лугами, чорноземом може, тому що ж, е, як показав Трамп, він же ж нічого не дає безплатно. Вот. Е, Крим. М, Питання навіть не буде обговорюватися, тому що питання обговорюватиметься виключно тільки за ті території, на яких йшли військові дії. А так як Крим е, узяли без військових дій, то е, він е, поза межами обговорення. Якщо я неправильно зрозумів, послухайте його. Ем, Дуже велике питання е, щодо С Ш А, яка буде гарантом миру, тому що мені, е, якщо мені не зміняє пам'ять, в Будапештському меморандумі вже стояла підпис президента С Ш А. Ем, е, Дуже обурило те, що е, задавались питання е, дуже, ну, вибачте, а як вам, ну, наші там же журналісти слухають, а як вам так швидко вдалося зібрати лідерів Є С? Що це, блядь, за вопрос вообще, я не можу понять. Ви хоч би вже підготавлювалися якось, а то, ну, е, європейським журналістам, звісно ж, ніяких, е, значить, запитань не дали. Ну, і ще з таких, а, коаліція інтересів, от як вона називалася, коаліція інтересів. тридцять країн, е, які участвують в коаліції інтересів, вони е, також озвучують свої інтереси е, в цій е, проблематиці з Росією. Е, От якось е, все, що я для себе почув. Зараз нам подаватимуть, звісно, перемогу. В чому перемога? В тому, що буде двостороння зустріч, е, мета і тема непонятна, м, потім трьохстороння, е, потім тет-а-тет буде все це вирішуватися, е, і нам, я так розумію, в результаті дадуть просто бумажку, Якою можна буде підтертися, яка не нестиме реальні е, вимоги Росії і рема- реальні поступки України. Тому я думаю, що нам нема на що тут навіть надіятися. М- Мир, мир, е, от кого мир і за чиєї підтримки буде цей мир триматися, і за чиї гарантії, е, це все не сказано, сказано тільки, що країни будуть також відстоювати свої інтереси. Грошей нема на військових, е, ну таке, в общем. Послухайте уважно зараз його е, брифінг і потім е, с- порівняйте з тим, що вам сьогодні будуть подавати е, журнашлюхи через єдиний марафон. Як нам треба сприймати цей брифінг, а ви візьміть, послухайте самі і самі сприйміть так, як ви вважаєте за потрібне. Всім дякую.